Ми, депутати політичної групи «Відродження», являємося послідовними в всіх своїх обіцянках, які ми давали своїм виборцям. Тому на цьому тижні ми плануємо, дивлячись на те, яка ситуація, політична, економічна ситуація в нашій країні, прогресує криза, ми вимагаємо включити до порядку денного проєкт постанови сорок два вісімнадцять про запровадження мораторію на подальше збільшення тарифів на комунальні послуги до дві тисячі вісімнадцятого року. Що є причиною цього звернення? Ми бачимо, що в лютому місяці, з лютого місяця дві тисячі шістнадцятого року середній розмір субсидій на компенсацію громадян витрат на комунальні послуги перевищує середній рівень прожиткового мінімуму, тобто тисяча триста п'ятдесят шість гривень той, який був, і сьогодні тисяча триста тридцять гривень прожиткового рівня. Наші громадяни не мають можливості за це платити, тому я думаю, що ми відійшли від політики, об'єднали наші зусилля і прийняли політичне рішення в нашому парламенті. Я думаю, люди за це нам обов'язково подякують. Друге основне питання є. Ми пам'ятаємо, як перед Новим годом, приймаючи бюджет, закон зміни до бюджету і бюджет дві тисячі шістнадцятого року, було скасовано спецрежим для аграріїв. Сьогодні це викликало велику напругу в суспільстві. Шановні колеги, це єдина галузь аграрна, яка є донором нашої країни. Давайте ми без ніякої політики, без ніяких політичних гасел війдемо в парламент, об'єднаємо наші зусиллями, відмінимо цей спецрежим для того, щоб зберегти нашу галузь. На сьогоднішній день ці аграрії єдині, які тридцять сім відсотків дають валютних надходжень в бюджет нашої країни. На сьогодні аграрії в сільській місцевості займаються дитячим харчуванням, ремонтом доріг, ремонтом амбулаторій, ремонтом лікарень. Саме головне, що вони не підтри-, не отримують тієї достойної підтримки від уряду з тими кредитами і так далі, а з тим, що вони влізли в комерційні банки для того, щоб на сьогоднішній день провести посівну, щоб забезпечити свою техніку паливно-мастильними матеріалами, ми розуміємо, в якому стані знаходиться сьогодні аграрна галузь. Сьогодні ми бачимо одна єдина такі меседжі, які пішли про продаж української землі. Я хочу підтримати моїх колег, які говорили тільки що в цьому шановному залі, що давайте ми разом об'єднаємо ці зусилля, заспокоїмо наших людей, введемо мораторій на десять, на п'ятнадцять років, тому що земля – це єдине надбання нашої держави. І нехай люди приймають самі рішення, що робити з цією землею далі. Третє питання. Я хотів би звернути увагу на ту проблему з відсутністю фінансування професійних технічних училищ, яку ми приймали цю постанову. Вона, ця проблема не зникла. Володимир, я звертаюся до вас як до Голови Верховної Ради і до всіх своїх колег, тому що те достатнє фінансування, яке треба для середньої освіти, а вона завжди в нас була базовою всі часи, необхідно шість мільярдів гривень. Сьогодні уряд виділив тільки п'ятсот мільйонів гривень.
Це не дасть тих можливостей для того, щоб врятувати. Сьогодні вже ми маємо проблему із затримкою заробітної плати, затримкою стипендій і так далі. Якщо ми сьогодні втратимо соціальну середню освіту, у нас практично майбутнього в нашій держави немає. Я думаю, що це не політичне питання, це питання всього парламенту. Я думаю, якщо ми знайдемо ті невеликі кошти, які на сьогоднішній день дадуть ту можливість зберегти цю прекрасну освітянську галузь. І, Володимир Володимирович, я хотів би звернути ще деяке питання на законодавчі ініціативи політичної партії «Відродження». Одним із таких питань проект постанови нами відпрацьований сорок один п'ятдесят шість. Через декілька тижнів, а точніше двадцять шостого квітня, вся українська спільнота буде відзначати сумну подію – це тридцяті роковини від дня Чорнобильської катастрофи. Шановні колеги, ми сьогодні бачили, на якому межі зубожіння стали наші ліквідатори Чорнобильської АЕС. Переважна більшість їх померла, сім'ї втратили годувальників, батьків, синів, чоловіків. І сьогодні для підтримки тих пільг, які вони вимагають, це на лікування, на те житло необхідно всього-навсього два мільярди гривень. Я думаю, що у парламента тут зібрались всі достойні, порядні люди, які розуміють всі проблеми, які сьогодні знаходяться з нашими чорнобильцями. Давайте об'єднаємо зусилля, щоб це не було якимсь дешевим піаром якоїсь політичної сили чи політичної партії. Приймемо це рішення і для того, щоб оці всі гасла, якими хочуть говорити привітання, пусті обіцянки в день Чорнобильської катастрофи, ми приймемо те позитивне рішення, зміни до бюджету, щоб вони отримали ті додаткові кошти для того, щоб вирішити ці основні питання. Ще одне, ще одне питання, Володимир, я хотів звернути увагу на запровадження мораторію на закриття лікарень.
Дякую.
Лікарень залізничників. Ми знаємо, що залізнична галузь була одно, також одно, одним із донорів нашої бюджетної всієї системи. На сьогоднішній день там працює більше півмільйона залізничників. триста п'ятдесят потребують медичної допомоги. Урядом запроваджено закриття і передача на місцеві бюджети. Сьогодні місцевих бюджетів немає коштів для того, щоб утримати лікарняні жалоби, лікарняні ці всі заклади. І в унісон цьому першого лютого дві тисячі шістнадцятого року, дякую, наказом Міністерства охорони здоров'я прийнято рішення про скорочення ліжок у всіх сільських і міських лікарнях.
десять секунд, будь ласка, завершуйте регламент.
Давайте ми на це з вами подумаємо, тому що ми бачимо той ріст сьогодні захворюваності, який є. Онкологія двадцять вісім процентів, туберкульоз двадцять п'ять процентів.
Дякую. Дякую.
І саме головне, що ми втрачаємо свою країну.
Дякую.
Давайте, Володимир Володимирович, я вибачаюся, ми на сьогоднішній день не будемо проводити ці парламентські слухання, а проведемо це в закритому режимі, приділимо величезну увагу нашій системі охорони здоров'я, звернемося до президента, щоб це питання розглянули на Раді безпеки і оборони і вирішили це стратегічне ключове питання.
Регламент, вибачте, будь ласка. Дякую. Дякую. Дякую, Олександр. У мене один коментар є.
Дякую за увагу. Я вибачаюся.
От ви говорите про те, що е, скорочують ліжки, ліжковий фонд.
Це правда. Або закривають якісь лікарні, це теж правда. Але коли я збирав у цьому залі всіх, хто причетний до охорони здоров'я, зокрема і Міністерство охорони здоров'я, а в них немає стратегічного бачення, яку систему охорони здоров'я маємо побудувати в нашій державі. Тому всі ці питання, пов'язані з скороченням, оптимізацією, всім іншим, вони ні до чого гарного не приведуть. І тому в своєму вступному слові я сказав про те, що стратегічного бачення розвитку тих чи інших напрямків сьогодні в уряді немає, на превеликий жаль. В певних позиціях є, але в таких життєво важливих тут є е, проблема.